А так от на весь екранчик я готовий, хорошо.
Йоу, чат, сука, йоу, чат, сука.
Що, от ми починаємо, от що це?
Цей. Та, чат, та не важно.
Даже, чат, даже я так не монтував, даже я так над собою не знущався.
Як ви думаєте, що сьогодні буде відбуватися?
Та уже понятно.
Що ми сьогодні буде? Чатик, ми сьогодні з вами будемо вообще-то тренуватися, танцювати брейкданс.
Break the... Break... Breakdance. Чат, у мене тоді ще брекети стояли чуть-чуть інакше, і я міг реально вимовляти звуки і слова, ви прикиньте?
Брейкданс, ви розумієте?
<laughs> Та чо English? Ну да, я English, насправді, я скажу чесно. Да, чат, breakdance.
Хто буде тебе вчити?
Але неправильно, тому що це було з американським акцентом.
Чат, мене буде no cap, мене ніхто не буде вчити.
Ну, мені, типа, ніхто не надо, щоб мене вчив.
Мене буде вчить оцей от чел.
Да, факт.
Відео називається
<laughs> За чела за що?
десять Easy Break
Да, Леон, чітко. десять easy, і там я вообще не то, що не уявляю, не можу розглядіти, що там.
Dance Moves for Beginners.
Да, чітко.
Каріна, чуєш, а можеш перемотати стрім чуть назад, подивитися, ну, типа, як інтро закінчилося, як я вийшов, тому що то, ну, вартувало вообще, ну, я не знаю, всієї уваги світу, мені здається.
Я не раджу так робити нікому, no cap.
А, я бачила, на жаль. Світу, мені здається. А, я бачила, на жаль.
<laughs> Я там так не вздихав, це неправда, це вирізка з іншого моменту з якогось.
Що значить, на жаль? Чат!
Довго думав.
Our get down section, our footwork.
Чого долбоєба так чути погано?
The first move we're going to look at is called the helicopter.
Ей, ёб твою мать!
Факт.
You swing around in the helicopter.
Я Чаба.
For me, it's I swing my right.
Шо? Хто?
You want to swing around in the helicopter.
Я Чаба.
For me, it's I swing my right leg round, switch my and restart the position again.
А як?
By learning
Як?
Ну, рев...
Оце просто зробив оцей рух.
Прокнуло, чат прокнуло.
Потім він такий, типа... Ух, бля, чат, ви бачили?
Ну.
swing round, lift that leg up, and just kind of pop over.
Прокає, прокає.
The second move is the reverse.
Все понятно.
<laughs> Мій мозок все розклав отак от на такі от рухи, може того нічого і не вийшло.
Now this might be a little bit more difficult.
I'm going to swing
Да. Ну. Чат, не все з першого разу.
round so that I bring both knees on the floor. And then from here, very similar,
Чат, це хуйня, я стою в якійсь позі, вообще для цього не предназначений.
round so that I bring both knees on the floor. And then from here, very similar,
Чат, це хуйня.
Хто це казав?
Я стою в якійсь позі,
В смислі гей? Ну, поза просто, там не було ніякого підтексту в такому плані.
вообще для цього не предназначений.
and my left leg is gonna swing through that gap and back round to the front. From there, I then reposition
Тю, пиздец, все понятно.
Ну.
А. Блять.
Так.
the baby
Так що, так я буквально так і зробив. Для чого там смішні звуки, коли я реально зробив фактично рух за рухом, як це треба було по методичці, да.
freeze. This is one of the first.
Да. Да, тот факт, да.
Baby freeze.
Да.
So with the baby freeze, you're gonna start in a down position.
Альон, це too much. Альон, це, ну, це too much. Це не надо.
Baby freeze.
So with the baby freeze, you're gonna start in a down
Ну, це, ну, ну куди це, чат? Ну, чо, чо, чо ви смієтесь? Це взагалі не смішно. Ну, це, ну, це конкретно якийсь жарт у мою сторону, нічого.
position once again, and just simply leave your feet on the floor to
Блять, чат.
Що, що, що це за косточки, які там посипались по підлозі?
it's a side freeze. Now a side freeze, if you've done your baby freeze on one side, put my head on the floor, and then I'm gonna kick one leg out straight.
Да. Да. Я цю нарізку буду дивитись перед кожним танцювальним ем ка для мотивації. А, ніхто не слухає, взагалі-то, цю Настю Каменських. Окрім тебе, з цього чата.
The one that's out straight is gonna also be keeping you stable.
Що, що це значить, що, типа, що мене підстрелили, чи що я танцюю як підстрелено, чи що у мене джинси як у підстрелено? Що?
Skip, skip,
You take that leg off the floor, but you're gonna take
Skip.
skip, skip,
that back
Skip.
skip сразу. Я даже не буду пробовать
Skip.
that leg
другий раз. Це skip, skip.
Правильно. Skip.
going right hand, left hand, right hand, left hand.
Ну.
Ну, чат.
Next move,
Ну? О, отут от нарешті вже мої реально якісь навички, мій талант до танців оцінили по заслугам, да?
which is called the C C. It can be a bit of a coordinating nightmare.
Сісі.
My left hand goes on the floor, and then my left heel is going to face the ceiling.
Я, от, я, я сподіваюся, що зараз не буде ніякого принизливого смішного звукового ефекту.
I practiced that a little bit
Який? Ну, ча, ну... Хорошо, я скажу чесно, я відчував, що буде щось, ну, уже можна ж було хоч... Ну, ну щось вже інакше. Хто пише то, що надо?
Coordinating nightmare. My left hand goes on the floor, and then my left heel is going to face the ceiling. I practice that a little bit faster as well. With your C Cs, it's just about repeating that process.
Чат, скажіть, чого ви мене так не любите? Хто пише, це не монтаж, до речі. Файна дубця казача, ну тут факт. Що тут?
I practice that a little bit faster as well. With your C Cs, it's just about repeating that process.
Hit or miss, I guess they never miss.
Next move that we're going to look at is the head.
Що, що якусь фліксову музику вставили, коли я такий, а. Я просто здався і відмовився від цієї ідеї. Чого? Ну не настільки вже сумно було, щоб прям мяу-мяу включати.
Чому ти, сука, учиш?
You do slowly feet off the floor, hold for a few seconds.
То да. Тут теж питання от по цьому. Що я просто стаю от в якусь позицію для готовності, щоб поденсить? Чо, чо там звук, наче я в якійсь церкві молюсь?
Slowly bring your feet off the floor, hold for a few seconds, bring them back.
Чого? Я не, я не поняв. Я щось теж. Skip, правильно.
Just go to a wall, bring your feet up, and you can do it the opposite
Чат, якщо зараз на найважчій частині вообще цього танцю під назвою Breakdance будуть якісь смішки, я почну злитися вже for real.
way. So you go up to your headstand.
Це до чого? Це просто була перерва, я прибрав баклажку.
Блядь. Блядь. А, блядь. О, блядь.
<laughs>
And you just,
Ну для чого так призумлювати смішно?
Блядь. А, блядь. О, блядь.
and you just,
Ш... Для... Для чого було призумлювати моє обличчя на... <laughs> Ну для чого конкретно от призумна... <laughs> Для чого <laughs> показувати?
О, блядь.
and you just want to practice rolling back onto your feet.
Не.
From here, so you want to try and push with your hands a little bit
Да. Не, не.
back onto your feet.
Не.
From here, so you want to try and push with your hands a little bit,
Чо от чел робив оцей рух і не було ніякого звука? Я роблю і на мені, конечно же, пум-пум-пум-пум.
push onto my side. As you can see, I'm already starting to turn a little bit when I and then just kick that bottom leg up into this position.
Що, а що тут?
Чат, <laughs> ні, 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 чат. Ні, яке У, І, І, А, І, О, І, І, А, І. Я крутився в плані брейкденса. Я не крутився в плані мема там чи сміхуйочка. Я просто в плані закрутки.
And then just kick that bottom leg up into this position.
Ну, це, ну, це просто що-то з чим-то.
It's called a weasel neck. Some people might call it something a little bit different.
Да.
I don't
Чат, ну от ви от чесно це от дивитесь вообще, ви розумієте, наскільки це було важко?
really care. Looks a bit weird.
Ёб твою мать.
Ну?
Just
Що?
roll sort of onto your back, and you're gonna tap one foot onto the floor. You're gonna try and roll back onto your neck. Use your feet over your head. That position.
Ні, чат, ні, чат, ні, ну це, ну це вже я вообще не знаю. Ну, ну типа, ну пук? Чат, пук?
You're gonna try and roll back onto your neck. Use your feet over your head. Into that position where you tap your foot. Eventually, you want to
Короче...
Для ч... Ну, ну... Для чого?
Це все, да. Це кінець відео туторіала буквально.
Подивіться, по виразу обличчя. Отут, от, час, час. Дивіться. Поди... Подивіться, наскільки напруга чітко, прям абсолютно зрозуміло, як людині важко, на які вона вообще йде жертви. Заради цього всього. І потім там пук.
into that position where you tap your foot.
Хто пише напруга, щоб перднути? Чат, подивіться, що, що, що це за чолочка?